Туреччина офіційно подала заявку на вступ до групи країн БРІКС, яка об'єднує ринки країн, що розвиваються. Як повідомляє агенція Bloomberg, Туреччина прагне посилити свій глобальний вплив і налагодити нові зв'язки за межами своїх традиційних ем, союзів. А за даними ем, Bloomberg, подача заявки відбулася декілька місяців тому. А, і, зокрема, можливо, це пов'язане з тим, що Туреччина водночас дещо розчарована своїм буксацією свого шляху в десятирічній спробі навіть більше вступити до Європейського Союзу. Про це повідомили джерела Bloomberg, які були опитані для написання цього матеріалу. Пане В'ячеславе, ось цей крок Туреччини, на вашу думку, чим він спровокований? І очевидно, да, що якщо приймуть, Туреччина доєднається, які це для неї може мати як переваги, так, можливо, і негативні політичні наслідки?
Ну, скажімо так, розворот, розворот відбувся в дві тисячі шістнадцятому році, коли відбулася спроба військового перевороту проти Ердогана. Йому вдалося зберегти при владі і ті, та частина турецької опозиції, яка значною мірою проживала в Сполучених Штатах Америки, вона не змогла прийти до влади. Були досить тривалі якби репресії проти військових і там різних інших гілок влади, і фактично, ну, після цього якби роль армії в Туреччині знизилася, і відповідно якби її вся євроатлантична орієнтація трохи помінялася. Тобто формально Туреччина залишається в НАТО, тому що це, в принципі, їм вигідно, але фактично з шістнадцятого року Туреччина проводить таку східно орієнтовану, з моєї точки зору, зовнішню політику. Зокрема, в Сирії вони там окупували частину території, яка там, ну, можна пригадати, що до Першої світової війни вся, якби Сірія входила в їхню е, імперію, яка була зруйнована, тобто у них там теж є ніби якісь історичні підстави. Вони почали з Росією спілкуватися і в плані різних там і південних потоків, і ядерної енергетики, і протиракетних, проти зенітно-ракетних комплексів С чотириста і багато іншого, ну, чого тільки стоїть наша зернова угода, яка була підписана між Росією і Туреччиною. От, тобто Росія, тобто, ну, Туреччина туди розвернулася ближче в бік, якби, Сходу. Звичайно, у них там теж складні стосунки, і вони десь конкурують із Китаєм і з Росією, проте майбутнє вони бачать не в Євросоюзі. Вони стали на цей шлях в дев'яносто сьомому році. На початку двохтисячних, я пам'ятаю, теж була одна екскурсія, у них все було завішено прапорами Євросоюзу. Вони очікували те, що їх приймуть десь разом, умовно кажучи, з Польщею і Румунією, але ну, так не сталося. І після того у них було якби розчарування наростало. Ну, а коли пройшло вже двадцять років, то Ердоган заявив, що вони просто припиняють цей процес з свого боку. Це було вже, вже давно, вже років сім тому назад. І в Євросоюз вони вже, ну, не йдуть. А от, а з НАТО вони поки що підтримують стосунки, тому що, ну, якби це вигідно, у них найбільша армія, там, фінансування, доступ до зброї. Ну, ми зараз дуже розуміємо, які пріоритети має Туреччина в цьому плані, доступ до військових технологій, які дають їм можливість експортувати зброю. Так. От, і в БРІКС вони вступають синхронно з Азербайджаном, який теж подав туди заявку, і, в принципі, це, ну, говорить про їхнє бачення, якби, в розвитку якогось окремого проекту, і вони готові співробітничати з Сполученими Штатами Америки, але, ну, якби вони не бачать якоїсь такої гіперперспективи взаємодії з Європейським Союзом, тим більше вони не бачать ніякої можливості розширення, там стати для себе можливість членом Євросоюзу і так далі. От. Ну, нічого катастрофічного в цьому нема, нового теж нема. Це ці процеси, ну, в такому форматі вони тривають вже років шість-сім. Просто ми робимо вигляд, що цього не відбувається. Приблизно тоді Велика Британія вийшла з Європейського Союзу, ми пам'ятаємо. Тобто, ну, криза Євросоюзу, вона ж почалась не зараз. Вона, вона проявилася вже в п'ятнадцятому році активно, і вона просто якби, ну, розвивається, і це можна спостерігати на прикладі Великобританії, яка вийшла, Туреччини, яка відмовилася вступати і так далі.
В, було ж ще приєднання і Саудівська Аравія, і Єгипет, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Ефіопії до БРІКСу. Як би ви оцінили от сучасний стан в такому в оновленому складі політично, економічно, наскільки ця організація є потужною?
Ну, ми ж пригадуємо цей якби анекдот, який ніби є реаліями, про те, що БРІКС був придуманий аналітиком, да, просто у Вигляді такого наукового жарту, а потім вирішили його реалізувати. Ну, тобто, насправді, це поки що така досить структура аморфна, але мова йде про що? Якщо їм, ну, вдасться набрати певний пул е, держав, які будуть між собою торгувати без долара, то це буде дуже серйозна, якби, історія. Якщо їм не вдасться торгувати між собою без долара системно, ну, це буде ще одне об'єднання, яких існує там десятки. Люди будуть збиратися на міжнародні якісь конференції, гарно проводити час, говорити якісь правильні е- тексти, озвучувати все. Ну, наприклад, є там Чорноморська, якісь форуми, є там різні, от Гуам був створений на базі колись Радянського Союзу плюс Росії. Там, ну, тому такі структури, які якби вони ніби існують, але вони якби не працюють. От, але там відбуваються певні наради і так далі. Тому як буде працювати БРІКС, ми по факту не знаємо. По факту, якщо, ще раз кажу, вони зможуть створити реальну конкуренцію американському долару, коли можна буде торгово здійснювати міжнародну торгівлю, не використовуючи долар, без нагляду фінансової розвідки Міністерства фінансів Сполучених Штатів, коли вони це будуть робити якимись іншими шляхами, які не контролюються військово-морським флотом Сполучених Штатів Америки, тоді це буде, ну, якась така потужна структура. Поки цього нема, це просто якісь плани.